Доброго дня, брати та сестри! В цей недільний час хай Господь благословить і дасть нам сили і можливості пройти цей шлях, який нам Господь приготував. І сьогодні тема нашого з вами співбесіди – це те, як нам проходити з вами Божі, Божі шляхи, якими Він нас веде. Присутність Божа. І Бог нас завжди, як в Писанні написано, що Він несе нас на своїх крилах. І сьогодні хочу зачитати місце Писання, це е, е, Второзаконня один, е, <clears throat> тридцять один, написано так. «Ти бачив, Господь, Бог твій, носив тебе, як людина носить сина свого, по всьому шляху, який ви проходили до приходу вашого на місце це». Це, це важливо нам бачити, як Бог носить нас на своїх крилах. Божа присутність, вона завжди з нами. Знаєте, є дуже багато прикладів того, як е, людина м, піклувалася про свою дитину. Ми, я якось читав, коли було наводнення Доріган е, в Америці, воно розповідали, коли батько, він також був сліпий, а син у нього болів церебральним паралічем, і батько, взявши, бачивши, що таке на, іде дуже сильна вода прибуває, він взяв свого сина, на плечі посадив, і сам ішов по підборіддя, у нього було вода, але він виходив з того дому, щоб його замітили. І Батько Небесний наш, він набагато більше піклується, чим ми даже можемо те розуміти. І якщо так земний батько про це піклується, то небесний батько, він завжди піклується набагато, набагато більше. В сьогоднішньому часі ми бачимо, наскільки Господь зберігав і зберігає до сьогоднішнього часу кожного із нас. Він веде, направляє, Він е, піклується про нас як духовно, так і фізично. Душевно також піклується. І, і Він піклується завжди. Якщо ми згадаємо е, також, коли Господь виводив народ свій з Єгипту, то Мойсей дуже багато пережив тих речей, з якими Знаєте, по-людськи це неможливо. Але Батько Небесний, він показував, наскільки він піклується про свій народ, що їм казалось би, що це він наказує їх. Але це було піклування в тому, що ці казні, які виходили, наказання, яке прибувало на Єгипті, до якоїсь казні воно було разом із е, так, також з ізраїльтянами, було з народом, народом Божим. Але потім було відділення, і потім було інша сторона. І вже не затрагувалося єгиптян, їх не тро... вони були затронуті, а ізраїльтяни, вони не були, євреї не були затронуті. І Господь беріг їх і вів їх своїм шляхом і напрямками. І після цього є багато таких роздумів, як Бог піклується. Нам на той час, коли нам дуже тяжко, коли нам кажеться, що це наказання, але після цього, коли проходить якийсь час, ми розуміємо, що це було для нашого блага і випробовування. І подорож, подорож в життя, так як і подорож ізраїльтян через пустелю, була нелегкою. І сьогодні наша подорож з вами, вона також нелегка, вона тяжка, вона дуже, знаєте, зараз проходимо ми шлях, на якому ці випробовування, вони нас провіряють, наскільки ми з вами настоящі, наскільки ми любимо Бога, скільки в нас є того доброго чи злого. Це все проявляється. Ми бачили е, також дуже багато випробовувань, і вони йде, йдуть і на сьогоднішній час. Але Бог не переставав захищати як ізраїльтян, так сьогодні захищати тебе і мене, і забезпечувати всім. Сьогодні дуже багато людей, які забезпечені фізично, які забезпечені їдою, різними речами. Бог піклується через волонтерів, через государство, через другі країни. Він піклується. І нам це кажеться, що нам, обов... нам повинні це давати. Але ні, це Божа, Боже піклування про нас. І дай Бог нам це розуміти, що дбайливо Бог піклується і заботиться. І ми про це должны бути, на цьому должны бути впевнені в ньому, що Він піклується. Якщо Він довів тебе і мене до цього часу, значить Він той, хто знає твій шлях, на якому тебе потрібно провести і направити. Е, зустрічаючись з труднощами, які зазнають наша, зазнає наша віра, пам'ятаймо, що з нами Бог. Ми завжди про це повинні пам'ятати, який несе нас через них, через ці труднощі. Це, це, це нам повинно стати зрозумілим. Е, як, щоб ми задавали собі питання, як турбота і захист виявляються в, в нашому житті, як вони наявляються, щоб ми розуміли, що задавали ці питання і на них давали відповідь. Е, що Бог – це той, хто проводить, Бог любить, Він допоможе мені і тобі, щоб ми пам'ятали про те, що Він робить, щоб ми не забували про це, дякували за Божу присутність, за Божу, за Божі крила, які переносили тебе, і за Божу силу, за Боже співчування до тебе й до мене, за Божу е, присутність, яка була і єсть, і ніколи тебе не залишить. Це важливо. Нам про це завжди пам'ятати, що Божа присутність, вона завжди буде рядом з нами. Е, але ми самі в собі маємо вирок до того, щоб розуміти це, щоб сподіватися не на самих себе, але на Бога, що нас підняв, який нас спас, який нам дарував щось нове, який відкрився нам, і який сьогодні його присутність, Божа присутність, вона рядом з тобою і зі мною. І ми з вами проходимо це, ці випробовування. Але ці випробовування нам хай будуть на благо, хай вони будуть нам для того, щоб ми не е, своє серце воно не обізлилося на Бога, щоб воно не стало черствим, щоб воно не стало грубим, щоб ми не, ста, не грубіли, щоб ми не стали жадібними, щоб ми не стали десь там такими, що Бог скаже, що воно таке. Але ми сказали, щоб ми були добрі, щоб ми були похожі на, на Нього. І знаєте, <clears throat> ми завжди пам'ятали, що Бог – це той, хто веде нас. І Ми бачимо в Новому Заповіті, там також дуже багато прикладів того, як Божа благодать, вона проявлялася. Вона проявлялася на Павлові, коли Павло проповідував Слово Господнє, але його побивали камнями, витягували за місто. І казалось би, що вже все закінчилося. Але Павла Бог воскрешав, піднімав, і він знову йшов до тих же самих людей. Божа присутність, його Божі руки піднімали Павла, і він становився знову на служіння. Сьогодні в тебе і в мене завжди є вибір. Іти за Господом, бути в Його присутності і направлятись Його шляхом. Е, знаєте, з тобою може бути по-іншому. Ти можеш сказати, що а у мене це зовсім по-другому. У Павла також було по-іншому, і він уже давно присвятив своє життя Богу. І сьогодні я бажаю тобі і мені також, щоб ми присвячували своє життя Богові. І тоді ця присутність Господня, вона буде з нами, коли ми будемо служити Йому. Але дуже велика небезпека полягає в тому, що ми можемо покладатися на свою силу. Так як Ізраїль, він покладався в багатьох речах на свою силу. Але коли вони полагалися на Господа, то Господь відкривався їм, відкривав Черне море, тоді проявлялося, тоді появлялося все, що необхідно. Хліб з неба появлявся, перепела появлялися, і дуже багато речей в житті людей. І в твоєму, і в моєму житті. Хай також ця присутність Божа, вона буде завжди, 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 завжди. Щоб ми і пам'ятали, що Він проведе нас через ті всі труднощі, які ми проходимо. Сьогодні кожен на своєму місці, він проходить ці труднощі. І хай Божа присутність, вона буде завжди з вами. І ви будете відчувати, що Він несе вас, веде вас, направляє вас, що Він ніколи не залишить вас. Написано, що ніхто не вкраде вас з Його руки. Тому що так каже Його Слово, що ніхто не вкраде його, тебе з Його руки. Тому що колись Він заплатив за тебе дуже велику ціну. Якщо ти ще не знаєш такого Христа, який несе тебе на крилах, такого Бога, то я сьогодні разом з тобою хочу помолитися молитвою.
Молитвою примирення, молитвою, яка змінить твоє життя. Ми скажемо, що Ісус, я вірю, що Ти прийшов в цей світ, що Ти вмер за мене на хресті і поніс всякі прокляття, поніс всякі гріхи мої. Я признаю, що я грішна людина, і прошу Тебе, прости мене, очисти мене, омий мене своєю кров'ю. Запиши моє ім'я в книгу життя. Дякую Тобі за все, що Ти зробив у моєму житті. Я бажаю, щоб моє життя, воно змінилося і щоб я став дитиною Божою. Дякую Тобі, сприймаю від Тебе Твою Божу присутність, Твою Божу любов. І хай вона наповне моє серце, а Тобі за все славу, славу воздаю, Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.